Сенсація! Трамп передасть Україні ракети для ударів по Москві? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. А ми починаємо. Дональд Трамп підтвердив передачу Україні ракет, здатних атакувати Москву. Він зазначив, що оплачувати це будуть союзники по Північно-Атлантичному альянсу, а не Сполучені Штати. Кількість озброєння, подальші деталі наразі уточнюються. Володимир Зеленський провів переговори з Кітом Келлогом, спеціальним представником президента Сполучених Штатів. Обговорювалися питання посилення української протиповітряної оборони та закупівлі американських систем протиповітряної оборони. Внаслідок авіаударів по Шосткинській громаді Сумської області загинуло двоє людей та четверо отримали поранення, серед них семирічна дитина. Рятувальники працюють над ліквідацією наслідків авіаударів. В Укргідрометцентрі повідомили про температурні рекорди в Україні дев'ятого, десятого, одинадцятого та тринадцятого липня. Найвища температура зафіксована у Херсоні – тридцять дев'ять і чотири десятих градуса. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що у Збройних сил країни не залишилось додаткових систем «Патріот» для України. Раніше три системи були передані Україні, а дві в оренду Польщі. Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроєкти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні ще на дев'яносто днів із сьомого серпня до п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Президент Володимир Зеленський запропонував чинній міністерці економіки Юлії Свириденко очолити уряд. Він провів з нею зустріч, де серед іншого і запропонував їй нову посаду. Бойовий гелікоптер білоруських збройних сил збив російський ударний безпілотник, який рухався в напрямку українського кордону. Обломки знищеного Б П Л А впали на території Гомельської області Білорусі. Колишній чемпіон світу в шести вагових категоріях, філіппінець Менні Пак'яо, показав свою форму перед поверненням на ринг. двадцятого липня в Лас-Вегасі Пак'яо битиметься з Маріо Барріосом. У Перу відкрили для туристів три тисячі вісімсотлітню цитадель Пеніко після восьмирічної реставрації. Цитадель була стародавнім центром обміну та релігії. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!